Світшоти Extra 9 кг, ціна 3600 гривень. За 9 кг світшотиків. Це йде сорт Extra. Ось такий класний світшот Puma. Розмір S. Далі йде розміру я тут не бачу. Ось такий на рукаві є замочок. Наступний йде світшотик. Ось такий. Далі йде М-ка. Капюшончиком. Наступний розмір 44-46. Далі йде ось такий кремовий, класний, з капюшоном. Розмір S. Далі йде ось такий світшотик. Наступний йде розмір, тут пише на 14 років. Розмір, я думаю, S. Далі йде розмір тут не вказаний, з такими пташками. Далі йде ось такий світшотик, він йде брендовий. І це йде Елька з капюшоном. Далі йде такий чорний, розмір S. Наступний такий тут відкритий. Розмір на ріст 140. Далі йде розмір М. Ріст 40-42. Наступний розмір я тут не бачу. Це йде такий, типу, тут широкий. Далі йде ось така еска. Гарний такий світшотик. І остання моделька йде ось така елючка. Ціна 3600 гривень за 9 кг.